Феєчки мої, пронто-пронто. Я сьогодні хочу дати вам дуже важливу інформацію. Я вловила інсайт, який, впевнена, якщо ви захочете вірно вникнути в те, що я говорю, я зараз в Стамбулі, до речі, то ви зрозумієте багато причин того, що відбувається в вашому житті, і вам буде зрозуміло більш, чому причини того стану, який ви зараз відчуваєте, і яким чином цей стан можна урегулювати. Я про що? Я про те, що ви знаєте, я казала, кажу і буду казати, що головне – це ваш стан. Бо коли зараз рулять 5D енергії, то все притягується на ваш стан. І всім своїм феєчкам в групі я завжди кажу, що не виходьте з дому, якщо ваш стан не нормалізован. Бо в стані, який у вас є не енергетично високому, тобто ви розгублена, ви роздратована, ну щось не так, то в такому стані обов'язково ви зможете що притягнути? Тільки те, що ви відчуваєте. Тобто ті події, які безпосередньо будуть відповідати вашому стану. Тож, головне – це ваш стан. І, звісно, коли я вам кажу щось, то це не тому, що я вам сказала і забула, ні. А це тому, що я сама цим користуюсь, я сама це впроваджую в своє життя, і саме те, що я впроваджую, дає мені результат. Тут ціла представлення щодо того, як давати морозиво. Так ось, я прилетіла в Стамбул, і в мене цей місяць такий, 30 днів дуже насичені. Я була знов чомусь мені Валенсія постійно, я була в Венеції. Скільки я була в Венеції? 5 чи 6 днів. Зараз я в Стамбулі. І я піймала себе на тому, що мені Стамбул дуже не подобається. От реально, ну, це реально так. Це не європейська країна. Тут багато того, що взагалі не відповідає, да, моєму тому стану, в якому я хочу бути. Ну, ви самі бачите, я вам транслюю. Да, от Стамбул, який він є. Туди треба приїжджати на 1-2 дні, на шопінг і все. Тобто я взяла чомусь, скажу так, як є, з дуру, Тут 15 днів, ви розумієте, да? І ну, тут не те життя, не те luxury життя, в якому мені комфортно, яке відповідає саме мені, і в якому я беру енергію, надихаюсь і досягаю висот. Ні. Тут життя іншого гатунку, тут все, по-перше, дуже дорого. І причому дорого настільки, що не відповідає навіть тій якості. І я розумію, що це город не контрастів, ні, це город приїхати, умовно говорячи, ти віддав всі гроші, куди міг. Тому що якщо банани коштують 4-5 євро, вибачте, і то, умовно говорячи, ти готовий витратити цю суму грошей, ти її витратив за 2-3 дні і поїхав знову жити своє щасливе життя. Тут же інша історія. І мене дуже це почало все пригнічувати. І я почала копатися. І, от слухайте, оце в цьому стані, я мала зрозуміти, ну що не так? В цьому стані до мене почали підтягуватися, знаєте, якісь інші думки. Тобто, які думки? Я знов почала шукати причину не в собі, а в чомусь. Так? В чому? В тому, що Стамбул не такий, почуйте, ну це ж я не себе звинувачую, я ж Стамбул звинувачую. Турки не такі. Далі я пішла по іншим сферам свого життя, та, тому що коли ти в такому стані, то тобі все не таке. Я почала вже думати, що, можливо, мені, слухайте, не вистачає чоловіка поруч, а можливо, я вже не так багато заробляю. Тобто я пішла не така успішна, як би потрібно було. Тобто оцей стан почав притягувати незадоволення собою, але не в цьому ж річ, що нема чоловіка поруч, що це Стамбул, що я не заробляю 30 тисяч євро, як мені хочеться в місяць. Я їх заробляю, поки що це не проявилося. Не в цьому річ. А знаєте, в цьому? Я медитувала, я копалася, я знайшла. А в тому, що я сама вибрала собі в Стамбулі не luxury життя, яке я б могла собі вибрати, і, почуйте, і я б могла його собі дозволити.
Крапка. Тобто, я вибрала не той готель, готель, в якому я в Аліканте знімала квартиру в центрі за 1500 євро, прокидалась зранку, феєчки в групі знають, добавляйтесь, кому цікаво моє життя і всі ті знання, які я даю вам безкоштовно і які дійсно змінюють ваше життя. Так ось, я прокидалась, я йшла зранку, у мене був гора Санта-Барбара вид. Тобто це центрова гора, яка є в Аліканте. І ви розумієте, тобто це формувало мій настрій, це формувало мої дії, це формувало, почуйте слово, мій стан. І тут я ще це в Венеції відчула. Якось, ну, тобто, отель, що то якось не так, ну ладно, да, швиденько. Але там 5 днів, а тут 15. І я розумію, що в цьому отелі ходять не ті люди, вони ті, але не відповідають моєму станові. Ходять якісь люди. В цьому отелі не той сніданок, який мог би бути. В цьому отелі дуже голосно, він знаходиться в центрі, але там кімната, мабуть, 9 метрів. Я вже поміняла третю, щоб ви розуміли, кімнату. Ну, про те, що дурять турки на кожному кроці, це понятно, навіть не хочу про це говорити, це треба приймати, якщо ви готові їхати сюди. Тому що вони так живуть, таке у них життя. Тобто мені кімнату за 25 євро здали в отелі, чомусь кроваттю двоспальною, хоча я не прохала, і ця кровать прямо упирається в вікно. Тобто, розумієте, да? Тобто навіть пройти, встати з кроваті, це дуже, ну, тому що я худенька, це нормально. Якби я була трішечки більша, то нереально. Ну, він захотів з мене більше заробити. Але зараз я живу в кімнаті, де кімната на одну, де односпальна кровать, мені набагато зручніше, ну вона ж дешевше коштує, розумієте? Ну це і так я згадала. Так ось, про що я? Я про те, що не жалійте на себе те, що формує ваш стан. Тому що, починаючи з того, що у вас буде не той стан, у вас постраждають і інші вехи життя. Більш того, ви можете не усвідомлювати, чому у вас такий стан, і через це почати шукати причини вашого такого стану взагалі не в тих сферах життя і взагалі не там, де потрібно було б звернути увагу. Зараз я уявляю, що я живу в отелі, там, де 5 зірок, там, де гарне до тебе відношення, Там, де певний рівень. І в цей момент ви що думаєте? У мене зразу є думка про те, що нема поруч чоловіка, як погано. Ні! То це ж говорить про те, що це ложне. І дуже часто, дівчаточки, ви, сидячи в квартирі, в якій обідрані обої, я умовно, у мене нема таких фейчок і знаю, що мене дивляться ті, у кого все нормально. Але я умовно кажу, ви іноді, знаходячись в приміщенні, в якому вас щось гнітить, саме в цьому приміщенні ви можете собі надумати не ті причини, чому у вас такий стан, і піти не тим шляхом, в тому плані, що подумати, що от мені потрібен чоловік, і тоді у мене життя складеться. І він у вас з'явиться. І ви підете в цей досвід, але навіть наявність поруч чоловіка не змінить ваш стан. Ну, поки гормони будуть діяти там 7 місяців, ви будете літати, а потім буде все теж. Ну, я все кажу, наприклад, якщо він прийде до вас жити, це вже такий варіант. Самий кринжовий, що може бути для жінки. Але я беру цей варіант. Розумієте, про що? Іноді просто треба купити нову меблю, і ви життя побачите по-іншому. У вас сили з'являться по-іншому жити, тому що саме ця нова мебля, яку ви купите, вона буде вас наповнювати, бо сьогодні жарко в Турції, було холодно 3 дня тому, я була в пуховіку, щоб ви розуміли. Тож, ділюсь інсайтом. Сьогодні я зрозуміла, що все в майбутньому я знімаю найкращі отелі, наскільки я можу собі дозволити. Тому що це мій стан, і це про моє життя, яке може обірватися і завтра, і післязавтра. І це не тільки у мене, це у вас також, феєчки, ми всі не безсмертні. І скажу більше, я знаю, що коли я буду знімати такі отелі, на такі отелі у мене з'являться гроші. Бо Всесвіт завжди відповідає на ваші бажання. І якщо ти погоджуєшся на менше, тобі дадуть менше. Але коли ти погоджуєшся на менше, то ти перебуваєш в тому стані, який потім прибиває тебе все рівно. Ти не можеш себе обманювати. Ну, день я побула в цьому отелі, ну два, ну три, ну нічого. Ну коли я тут вже тиждень, я просто розумію, що мені, ви розумієте, мені цей Стамбул не милий. І я все рівно витрачаю тут кошти. Але Але саме враження від цього Стамбулу, воно саме сформовано моїм станом. А перебуваючи в готелі, в якому я перебуваю, який вже давно мені не відповідає щодо того, як я живу, бо я себе відчуваю зіркою. Я кажу, що я зірковий таролог. Я це не просто так кажу, дівчата. Я реально ним стану. І реально це мій шлях до зіркового таролога. І Всесвіт мені саме і транслює, і показує те, що живи зараз, те, що я кажу вам, так, наче ти вже є тією людиною, якою ти хочеш стати. А я відійшла від цього принципу, причому несвідомо. Ну, я якось подумала, ну, в цьому місяці багато подорожую, знаєте, як оце ми думаємо, краще куплю собі там.